Добрий день, шановні підписники, глядачі. Сьогодні хотів би поговорити про томати. Добігає сезон їх дозрівання і вже необхідно їх збирати. І ми виділимо п'ять таких пунктів, на які треба орієнтуватися, щоб ми максимально зібрали урожай, були задоволені цим і не пошкодували, що ми вирощували помідори цього року. Ну що ж, перший пункт – це коли наступає кінець сезону помідор. А другий у нас пункт – як і що зібрати з куща, тобто помідори всі чи щось лишати. Третій пункт – це у нас обрізання кущів. Четвертий можна виділити таким пунктом, як видалення самого куща. І останній пункт в цьому відео ми розглянемо утилізацію. Ну що ж, перший пункт – сезон дозрівання томатів завершується, коли температура опускається десять і нижче. десять – це критична температура для томатів, вони перестають рости, у них завязі і все решта вже не росте, дозрівання дуже сповільнюється, практично на нуль. А якщо температура два, то вони вже будуть обморожуватися і вони взагалі будуть на викид, так можна сказати. Тому переходимо до другого пункту, це збирання томатів. Якщо ж десять і нижче, ви збираєте всі томати, тобто які ще не повністю достигли, і зелені. Що ж з ними робити? Простий, дуже простий метод. Ви, мабуть, всі знаєте, це звичайна картонна коробка, суха картонна коробка. Ви кладете, розкладаєте ці всі томати в коробку, між ними, щоб була відстань, і кладете туди одне-два яблука, дивлячись, яка у вас коробка і який там об'єм мається на увазі. Яблуко, для чого ми кладемо туди яблуко? Яблуко достигле. Коли достигає яблуко, так само, як і решта, в принципі, фруктів і овочів, виділяється газ етилен. І він е, при виділенні, так можна сказати, допомагає всім решта достигати. Якщо ви покладете яблучко, два яблучка, то у вас томати достигнуть набагато скорше, ніж ви покладете просто томат.
Ще хочу зауважити, що якщо у вас один-два томата, там три чи скільки у вас будуть вражені якоюсь хворобою, то їх краще зразу відти видалити, не допустити гні... гниття його, взагалі по, по якісь поражені овочі не допускати разом з здоровими. І за температуру десь двадцять один двадцять п'ять ваші томати достигнуть за два-два з половиною тижня. Якщо ж температура буде нижча, ну ви занесли в сухий підвал, і у вас там температура тринадцять-п'ятнадцять, то розраховуйте десь на три-чотири тижні, місяць, що у вас томати будуть достигати. Тому в листопаді можуть у вас так само бути ваші томати, червоні, жовті, які ви закладете, такі у вас і будуть. Лише періодично, я кажу, нагадую, що треба поглядати, щоб вони там не підгнили ніякий томат. Третій наш пункт – це обрізання куща. Якщо у вас знаходяться вони в теплиці або температура у вас вночі вища за десять градусів, то тут ми сміливо можемо обрізати сам кущ. Тоді е, сік спрямується до наших плодів. Да, вони десь якісь потріскають, але для салату, для того, щоб насолодитися свіжим овочем з куща, цього буде, я думаю, досить приємний такий буде варіант для того, щоб вони достигали. У нас, наприклад, кущі, які вже запліднились, томати, мається на увазі, що вже висять якісь невеличкі томати, їх також треба зрізати, лишити лише ті, які мають такий технічний стан, тобто вони вже розміру досягли того, що необхідно, лише ще вони зелені. Маленький цвіт, більшість листя треба видалити. При тому, ще, що ви видалите листя, у вас більше буде повітря, сонячні проміння будуть досягати до томатів, і це пришвидшить їх дозрівання. Видалення кущів. Зараз температура вночі може опуститися нижче десяти, і фітофтора дуже полюбляє таку температуру. Якщо ще й дощик пройшов, вологість висока, фітофтора обов'язково прийде до кущиків з томатами. І вона буде діяти миттєво, навіть не добу, а години. Тому якщо ви побачили десь червону цяточку на стовбурі, на листі, всі томати рекомендую зібрати і видалити рослину щоб вона не розповсюджувала фітофтору по ділянці, бо вітер повіє і спори фітофтори можуть розлетітися по вашій ділянці і далі. На слідуючий рік у вас з'явиться проблема. Утилізація ж кущиків, які вражені якимись хворобами, треба робити обов'язково десь в такому місці, де ви нічого не будете садити, і не компостна яма. Це обов'язково, бо ви заразите всю компостну яму. Це десь треба вибрати одне місце, в якому будете складати постійно, де ви нічого не садите, там можете складати ці заражені кущі. Оптимальний метод був би спалити, але ми не маємо права палити, тому складуємо і утилізуємо. Присипаємо якимось там, я не знаю, хмизом, для того, щоб вони не розліталися. Це буде правильно, правильна утилізація. Ну що ж, всім гарного збору урожаю. Всім дякую, що були зі мною. Пока!